Інструмент Bridge дозволяє з'єднати дві окремі межі форми. Додамо в сцену сферу, беремо інструмент переміщення, вирівняємо положення сфери відносно початку координат. Ну і давайте натиснемо F4, щоб бачити ребра. Конвертуємо даний об'єкт, клікаємо правою кнопочкою мишки, обираємо Convert to Editable Poly. Ну і давайте на вигляді або зліва, або спереду видалимо частину ребер. Клікаємо правою кнопочкою мишки, обираємо режим роботи з ребрами, виділяємо певну частину, натискаємо Delete. Вийдемо з режиму редагування ребер, переключимося у вікно перспективи, Alt-W. І тепер ми можемо скористатися таким інструментом, як Mirror, тобто віддзеркалення. Далі зробимо копію віддзеркаленої частини об'єкта і зробимо ми цю копію по вісі Z. Також трошки змістимо половинки сфери одна відносно одної. Для цього можна скористатися ось цим полем. Натискаємо ОК. Таким чином ми трошечки змінили кулю, начебто розділили її на дві половинки, і ці дві половинки змістили одна відносно одної. Тепер нам необхідно ці дві половинки об'єднати в один об'єкт, так як в даний момент це два різні об'єкти. Тому ми натискаємо кнопочку Attach, клікаємо по іншій половинці, тепер це один об'єкт. Ну і ось тепер переходимо в режим редагування меж, виділяємо одну межу об'єкта з натисненою клавішою Ctrl, виділяємо іншу межу і використовуємо інструмент Bridge. Таким чином ми об'єднуємо між собою дві половини сфери. Також можна натиснути на кнопку налаштування даного інструмента. У нас з'являється ось таке меню, і тут ми можемо змінювати певні параметри. Тут ми можемо додавати додаткові петлі ребер. Також ми можемо скручування зробити.
Можемо зробити ось щось таке, наприклад, видавлювання, або навпаки, увігнутість таку зробити теж. Якщо додати більшу кількість ребер, то це буде більш плавний об'єкт ось такий. Також можна зробити додаткове згладжування. Без згладжування у нас форма трошки піксельна така. Якщо збільшити значення, то об'єкт буде більш гладеньким. І другий варіант скручування ми бачимо. Ось тут так це відбувається. Тут скручування було в інший бік. Ну і після того, як ми зробили всі необхідні налаштування, ми застосовуємо дані налаштування до об'єкту.